Рафаель Сабатіні. Викрадення. Містер Гренбі повернувся додому від свого старовинного приятеля Сквайра Кліфорда пригніченим. Воно і не дивно. Хоч би як прихильно Сквайр дивився на його сватання, факт залишається фактом. Прекрасна Дженні Егертон, підопічна Сквайра, не виявила до нього інших почуттів, окрім як дружніх. Дженні була романтичною натурою, якось зауважив Сквайр, і тому, хто хотів завоювати її серце, слід було відповідно поводитись. Але Гренбі чудово розумів, що 40-річний холостяк, чия талія неабияк перевищувала ширину його плечей, такою поведінкою ризикує лише виставити себе на посміховисько. Сховавши руки в кишені свого камзола, насунувши трикутник на самий лоб, а хлист сунувши під пахву, він у глибокій задумі брів вулицями міста, абсолютно байдужий до криків вуличних торговців, що навперебій пропонували йому свій товар до Різдва, що вже наближалось. Він звернув на Хай-стріт і пройшов ще трішки, штовхнув двері, що вели до шинку із гучною назвою «Королівський герб». Він попрямував прямо до бару, де трієця молодиків, що підгуляли, розташувалися навколо чаші із гарячим пуншем. Його посадили ближче до вогню, що палав у каміні. Налили склянку гарячого пуншу. І коли був запропонований тост за Дженні Єгертон і її швидкий союз із містером Гренбі, останній розповів своїм товаришам по чарці про свої любовні пригоди і попросив у них поради. У таких справах важко знайти кращого помічника, ніж Нат Пепер, запевнив містер Гренбі, один із веселунів. Він найбільший романтик у всій Англії. А зараз він цілком самотній сидить на горі, додав інший, і намагається напитися до непритомності. І вони почали дружньо вмовляти його негайно піти до нього. Нед Пепер, симпатичний хлопець з рішучим підборіддям і шахраюватими очима, сидів в простому дубовому кріслі перед каміном. Його голова лежала на одній із ручок крісла, на другій недбало висіла його перука. Ліва нога була вільно закинута на праву, вишита сорочка наполовину розстебнута, як і срібні пряжки лакових туфель. На столі поруч із ним стояла чаша пуншу, а в лівій руці він недбало тримав давно загаслу трубку.
Молоді жартівники чудово знали, що характер Неда Пепера якнайкраще відповідає його імені, і з хвилину на хвилину чекали, що містера Гренбі просто спустять вниз із сходів, по яких він щойно піднявся. Але на них чекало розчарування. Помітивши на порозі містера Гренбі, що завмер у нерішучості, містер Пепе трохи підняв брови, і в його зелених очах спалахнув і відразу ж погас дивний вогник. Потім він усміхнувся і запропонував гостю увійти. «Прохолодна погода сьогодні, містере Пепере», – незручно промовив містер Гренбі. «Подзвоніть, і вам тут же принесуть склянку», немов на льоту, вловивши натяк, відповів містер Пепер і показав довгим мундштуком трубки на чашу із пуншем. З'явився слуга зі склянкою. Містер Гренбі наповнив його пуншем, влаштувався на вільному стільці біля каміна, дістав із кишені люльку і тільки після цього наважився приступити до справи. «Я зовсім спантеличений», – засмучено зізнався нещасний закоханий, коли докладно розповів про все містеру Пеперу. З пристойності не назвеш, втім, імена. Не знаю, чи траплялось вам опинитися в такому становищі. «Траплялось», – відповів містер Пепер. «Але з тією різницею, що я подобався дівчині, а її батько не хотів і чути про мене. Я її викрав, нас наздогнали, і мене на кілька років запровадили до в'язниці. Її батько був нерозлучним другом шерифа. Важко уявити більш романтичний вчинок», – задумливо промовив містер Гренбі, ніби розмірковуючи вголос. Містер Пепер зміряв його поглядом. «Якщо у вашому житті не вистачає романтики, можете зробити те саме. Особисто я хотів би почекати, допоки жінка досягне повноліття. В'язниця назавжди вилікувала мене від романтизму». Але наші ситуації важко порівняти, заперечив містер Гренбі. Мені нема чого боятися погоні, оскільки її опікун мій друг. Зате дама, наскільки я розумію, усміхнувся містер Пепер, зовсім не схильна до вас, і ваші акції анітрохи не підвищаться, якщо ви спробуєте її викрасти. Але тут він зробив багатозначну паузу. Якщо дівчину викраде хтось інший, а ви будете її відважним рятівником. О, чорт! Вигукнув Гренбі, і люлька вислизнула з його пальців.
То ви отримаєте винагороду, що належить відважному рятівнику, закінчив Пепер. Своїми рішучими діями ви заслужите її подяку. Своєю мужністю, без невеликої сутички тут не обійтись, змусите захоплюватися вами, а ваша стриманість і чемність пробудять у ній довіру до вас. З'єднуючись, ці чотири елементи, друже мій, і утворюють отруту під назвою «любов». Так, звичайно, погодився містер Гренбі, приголомшений польотом фантазій містера Пепера. Але як це зробити, містере Пепер? Містер Пепер задумався і випустив клубки диму. Потім він відклав трубку і повідомив містеру Гренбі про результати своїх роздумів. Завтра у сера Джона Тейлора, який живе за 2 милі звідси, відбудеться різдвяний бал, на якому неодмінно будуть присутні сквайр Кліфорд та його підопічна. Кліфорд? Злякано вигукнув Гренбі, схопившись зі стільця. Як ви здогадались, що йдеться саме про нього? Усім в окрузі відомо про це, незворушно перебив його Пепер. Потім він почав викладати Гренбі свій задум. Карету Кліфорда, що повертається з балу, зупиняє грабіжник. Сквайр, будучи про все попереджений заздалегідь, не повинен чинити опору. Однак, побачивши дівчину, бандит забуває про свої початкові наміри, велить їй вийти з карети і сідає на свого коня. А її крики, вів далі містер Пепер, привернуть увагу джентльмена, який випадково опинився на місці події. Цей джентльмен, звичайно ж, ви. Ви пускаєтесь в погоню, ви стріляєте в повітря. Зрозуміло, щоб показати серйозність своїх намірів. Запам'ятайте, якщо все закінчиться дуже швидко, це може здатись їй підозрілим. Тільки до ранку, коли нерви дівчини натягнуті до краю, і вона вже починає впадати у відчай у своєму порятунку, переслідувач нарешті наздоганяє бандита і звільняє її. І тут з'ясовується, що її рятівник виявляється саме та людина, мужність і хоробрість і шляхетні манери якої вона досі не помічала. І якщо вона тут же не погодиться вийти за вас заміж, ви, містере Гренбі, не заслуговуєте навіть на те, щоб називати себе закоханим.
У пориві ентузіазму містер Гренбі міцно стиснув тонку руку містера Пепера у своєму величезному кулачищі, але його захоплення згасло так само швидко, як і спалахнуло. «Побий мене грім!» – засмучено вигукнув він. «Де мені знайти такого бандита?» І тут йому на думку спала несподівана думка. «От якби ви самі, містере Пепер. На жаль, я також запрошений на бал до леді Тейлор». «Якщо це єдина перешкода, сер, то вона легко переборна», – наполягав містер Гренбі. «Ви і справді так вважаєте?» – замислився містер Пепер. «На підкріплення моїх слів ось вам моя рука». Виконання плану було призначено на 2 години після різдвяної опівночі. У заздалегідь обумовленому місці, приблизно за милю від Тейлор-парк, містер Гренбі ходив туди й сюди, водячи за собою коня. Повз нього прокотила одна карета, потім інша, і, здогадавшись, що це були гості леді Тейлор, що поспішали з балу додому, містер Гренбі почав з нетерпінням чекати появи містера Пепера. Ось у застиглому морозному повітрі почувся квапливий стукіт копит, і на залитому блідим світлом місяця дорозі з'явилася чорна постать вершника. Містер Гренбі негайно скочив у сідло і попрямував йому назустріч. Поки що все ішло добре. Містер Пепер зупинив карету сквайра Кліфорда і витягнув звідти його підопічну. Сквайр волав, тупав ногами, але і пальцем не поворушив, щоб перешкодити викраденню. Дівчина не поступилась без боротьби, але тут, мабуть, не останню роль зіграв досвід містера Пепера, і незабаром вона вже сиділа на загривку його коня, опустивши голову, немов у непритомності, йому на груди. Коли вони розминулися з містером Гренбі, Дженні жалібно скрикнула, і містер Гренбі, ніби здогадавшись про те, що відбувається, негайно гукнув викрадача і звелів йому зупинитись. Той тільки засміявся у відповідь. Пролунали марні постріли, і містер Гренбі, як справжній лицар, припустився слідом за втікачами. Він наздогнав їх досить швидко, але, згадавши настанови Пепера про те, що погоня неодмінно має бути тривалою, стримав біг свого коня. Раптом щось заворушилось попереду, на узбіччі, і на дорогу, перешкоджаючи шлях містеру Гренбі, виїхав ще один вершник.
«Ні з місця», – пролунав грубий голос. І в місячному сяйві тьмяно блиснуло дуло, спрямоване на містера Гренбі пістолета. Містер Гренбі зупинився. Здоровий глузд нашіптував йому, що озброєній людині, обидва своїх пістолета він встиг уже розрядити в повітрі, слід у всьому коритись. «Сер, мене переслідують, а мій кінь надто втомлений. Прошу вас злізти на землю», – почув він удавану вічливість, витримані у кращих традиціях бандитів з великої дороги. Але, почав Гренбі. «Злазь», – нетерпляче гукнув бандит. «Злазь негайно, бо я виб'ю мізки з твоєї порожньої голови». Містер Гренбі слухняно стрибнув на землю. Не зволікаючи, грабіжник під'їхав до його коня, пересів на нього і помчав геть. Гренбі залишався стояти на засніженій дорозі, що сховалася у світлі місяця, здавлений гнівом і розпачю. Звісно, містер Гренбі був досить спроможний, щоб без великої шкоди розлучитися з конем, але зараз на карту було поставлено значно більше. Їх з містером Пепером план. Тепер, щоб розіграти, як було заздалегідь обумовлено, сцену з бійкою на шпагах і втечею присоромленого викрадача, містеру Пеперу доведеться пригальмувати, а то й і зовсім зупинитись. Що, якщо це викличе підозру у Дженні? У розпачі містер Гренбі сів на залишеного йому коня, жалюгідну кобилку, і люто пришпорив її. Але приблизно через чверть милі бідна тварина зовсім здалась і зупинилась, і Гренбі довелося поспішати. Він швидко попрямував у бік Гілфорда, до якого було майже 12 миль, і куди він мав потім відвести Дженні. Він ішов. Була уже, мабуть, 9:00 ранку, коли містер Гренбі, ледве живий від втоми, дістався до цього старовинного містечка. Йому хотілося тільки одного – якнайшвидше просушити свої наскрізь промоклі чоботи і рясним сніданком заглушити голод, що його терзав. В пригніченому стані, проклинаючи усе на світі, він увійшов у готель «Чорний бик». І тут на нього чекав сюрприз. Він побачив за столом містера Пепера. Поруч із ним сиділа юна дама, в якій містер Гренбі на свій невимовний подив упізнав міс Дженні Єгертон. «Нарешті!» – вигукнув містер Гренбі, хапаючись за ручку своєї шпаги. «Я неначе й запізнився». «О, якщо ви говорите про дуель, – усміхнувся містер Пепер, підводячись за столу, – ви запізнились безнадійно. Краще сідайте з нами і поснідаємо разом. Я не здивуюсь, якщо ви вмираєте з голоду.
Що ви тут робите? Насупився містер Гренбі. Він був розгніваний піднесеним настроєм парочки, що зустріла його, і особливо веселими іскорками, що стрибали в очах Дженні. А дозвольте запитати вас, безтурботно відповів містер Пепер, що б ви зробили самі, опинившись на моєму місці? Це питання привело до тями містера Гренбі. Він пришпорив свій гнів і змусив подивитися на те, що сталося, очима містера Пепера. Ну, так ось, вів далі той. Ви самі бачите, у якій складній ситуації я опинився. Чи міг би я продовжити поїздку з наступним днем? Існують межі витривалості як у людей, так і у тварин. Рано чи пізно нам довелося б десь зупинитись. Але в першому ж готелі міс Єгертон достатньо було покликати на допомогу, і моя доля була б вирішена. Я вже сидів у в'язниці і не відчуваю жодного бажання знову повернутися туди. Сподіваюсь, ви розумієте мене, сер. Дійсно, пробурмотів Гренбі. Маю зізнатись, я якось не подумав про цей бік справи. А якщо і так, то ви, мабуть, погодитесь, не дав йому закінчити містер Пепер, ніби вгадавши хід думок свого співрозмовника, що в даному випадку мені не залишалось нічого іншого, як постаратись забезпечити захист від переслідувань з боку закону. Що він і зробив, поспішила пояснити Дженні, насилу стримуючи сміх, що її душив, розповівши мені усю правду. О, містере Гренбі, яка ганьба! Вам має бути соромно, що через вас мені довелося зазнати стільки страждань та незручностей. І містер Пепер вчинив дуже, дуже розсудливо, чесно мені в усьому зізнався і попросив у мене вибачення. Багатозначно закінчила вона. Містер Гренбі нічого не відповів. Він тільки м'яв у руках свій капелюх, зніяковіло похнюпився, немов дитина, яка нашкодила і яку спіймали за руку. На щастя, міс Егертон великодушно пробачила мені, подав голос містер Пепер, і ми вирішили поснідати, чекаючи на вас. І що ж нам тепер робити? Розгублено промовив містер Гренбі. Бачите, довірливо промовив містер Пепер, навіть помирившись із місіс Єгертон, я не міг відчувати себе у повній безпеці. Згадайте, чому я провів 2 роки у в'язниці. Містер Гренбі мовчки кивнув головою. Тому містеру Пеперу довелося вжити додаткових запобіжних заходів, вставила Дженні.
Міс Егертон вчасно усвідомила, у наскільки складному становищу я опинюся, підсумував містер Пепер, якщо її опікун застане мене наодинці з нею. Її репутація опинилася б під загрозою. А чи міг я дозволити, щоб страждала репутація дівчини, яку мій друг збирався одружити? Обговоривши все це, ми дійшли висновку, що в нас не залишилось іншого виходу, як повінчатися самим, що ми і зробили, чекаючи, допоки приготують наш сніданок. О, чорт! Забувши про пристойність, заревів Гренбі. Ви, мабуть, знущаєтесь з мене. Знущаємось? Вигукнув містер Пепер. Я кажу вам правду. Ви самі підштовхнули мене до таких дій. Та чорт забирай, вас де носило усю ніч? Ба, обурився містер Гренбі, який нарешті починав щось розуміти. Мені довелось тупотіти пішки цілих 12 миль після того, як ваш приятель відібрав у мене коня. Він замовк, щоб у присутності жінки не вибухнути лайкою. Все в цій історії ставало на свої місця. Якось Сквайр Кліфорд тактовно натякнув йому про колишнє захоплення Дженні. Тепер він знав, про що тоді йшлося. І з цим легковажним гульвісою Дженні зважилась пов'язати своє юне життя. Він похмуро глянув на молодят. Чи не повідомите ви, містере Пепер, з похмурою рішучістю промовив він, ім'я тієї леді, викрадення якої коштувало вам 2 років у в'язниці? 2 роки для будь-кого це великий термін, сказав містер Пепер. Я, звичайно, можу помилятись, але, здається, мені ту дівчину звали міс Егертон. Не в силах більше стриматись, Дженні весело розсміялась прямо в обличчя містеру Гренбі. Це було нестерпно. Він кинувся геть із готелю з єдиним бажанням скоріше роздобути коня і, незважаючи на голод і втому, негайно вирушити до Кліфорд Менора і розповісти сквайру про те, що сталося. О, тепер він чудово розумів, чому ці жартівники у королівському гербі направили його за допомогою саме до Пепера. Але поки він стояв на дворі і чекав коня, йому раптом пристрасно захотілося востаннє, хоча б крізь шибку, поглянути на наречених. Вони все так само сиділи за столом, але у Дженні була в руках хустинка, яку вона часто притискала до очей, а містер Пепер, обійнявши її, щось квапливо говорив, втішаючи.
У душі містера Гренбі щось здригнулось. Можливо, вона плакала, шкодуючи про те, як вони обійшлися з ним? А можливо, згадала про свого опікуна і про неприємності, які на них чекають. Містер Гренбі щиро любив Дженні, і зараз він відчув, як в нього самого стиснулися груди. Плакати у день свого весілля? Він подумав про те, як добре вони, обидва молоді і гарні, виглядали поруч один із одним. І наскільки комічно виглядав би він сам, ведучи її до вівтаря, і чи варто було звинувачувати Пепера? А як би він сам вчинив на його місці? Хіба він вчинив би інакше? І тут ранкове морозне повітря несподівано розірвало тріумфальним дзвоном, нагадуючи усім, яке сьогодні свято, і як у такий день слід було чинити. Містер Гренбері випростався. Нехай він був тупуватим, товстим і нудним, але в грудях у нього билось добре серце. Він пішов назад у готель і з таким рішучим виглядом відчинив двері, що в Дженні в очах промайнув переляк. Я зовсім забув, сором'язливо подивився він на наречених і сказав: побажати вам веселого Різдва. І якщо ви вирішите поїхати зі мною до Кліфорд Менора, то, я думаю, мені вдасться умовити сквайра дозволити нам усім разом відсвяткувати сьогоднішню подію. З цими словами він простяг обидві руки. Рафаель Сабатіні. Викрадення.